Їздив я раніше на Карпачу і багато запасався. Купив поршневу таку з поршнем Honda Dio. Карпатський циліндр, такий розточений під 39 мм. Я змастив солідолом, щоб не ржавів, як совєтський завод. Такий поршень качественный. Ліпай Japan. Отакий. Він сюди хорошо входить. Так о. Так само кольца в комплекті є. Ось. Експандер, но його бажано не ставити. І штопорні кільця. Поршнева нова, розточена, хонінговка є. Кому треба, телефонуйте, звертайтесь, продаю. Ціна 1300 гривень. Або кому таку треба під заказ, можу організувати. 1300 гривень весь поршневий комплект. Поршень, циліндр, кольца червоні самі кращі. Кому надо, пишіть, дзвоніть.